Привіт, малята! одинадцятого липня відзначається найсмачніше свято року – Всесвітній день шоколада. Для мене шоколад найсмачніший. Мабуть, важко знайти людину, яка хоча б раз у житті не пробувала шоколад. А ще важче знайти людину, якої шоколад не сподобався. Який же він смачний! Шоколад полюбляють їсти і діти, і дорослі. Ви, мабуть, дітки, не здогадуєтеся, але для того, щоб зробити нам такі солодощі, шоколад проходить дуже довгий час. Шоколад роблять з дерева какао-бобів, який після праці людей перетворюється на шоколад. Спочатку це був напій, його пили, а з часом він перетворився в такий вигляд, до якого ми з вами звикли. І зараз ми з вами можемо зустріти горячий шоколад. Є три види шоколаду. Це чорний, молочний, білий. До шоколаду можуть додавати різні смаколики, горіхи, фрукти, карамельку. А є ще пористий шоколад з бульбашками, а ще різнокольоровий. Зараз є у нас багато видів шоколаду. Є гіркий, солодкий і солонуватий. Будь-яке свято, особливо дитяче, проходить з шоколадом. Але шоколад треба вживати потрошку, щоби не було шкоду здоров'ю. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення!